Магній – один із головних поживних елементів для рослин. Він входить до складу хлорофілу. Саме завдяки йому у рослин відбувається надважливий процес, а саме фотосинтез. Також він бере участь у формуванні білків, жирів, вуглеводів, покращує транспорт поживних речовин у рослині. Без магнію неможливі нормальне формування та розвиток врожаю. Щоб вирішити або попередити проблему дефіциту магнію, пропонуємо вам ідеальне рішення – MagNit. Нітрат магнію – це водорозчинне добриво виробника Агріл, Польща, яке містить магній у легкодоступній формі, а азот у нітратній формі. Завдяки цій комбінації магній швидко засвоюється, нітратний азот стимулює ріст, а обидва елементи діють синергічно, підсилюючи один одного. Нітрат магнію повністю розчиняється у воді, тому його рекомендують для крапельного зрошення у фертигацію на овочеві та плодово-ягідні культури у концентрації для закритого ґрунту від однієї сотої до однієї десятої відсотка, для відкритого ґрунту від п'яти сотих до двох десятих відсотка. Позакореневе підживлення нітратом магнію особливо ефективне в період інтенсивного росту, а також при ранніх симптомах дефіциту магнію. Норма внесення нітрат магнію три-чотири кілограми на гектар. Дефіцит магнію виникає на ґрунтах легкого гранулометричного складу з низьким рівнем органічної речовини, а також на ґрунтах з низьким рівнем пе аш, при надлишку кальцію і калію, оскільки вони блокують засвоєння магнію. Як проявляється дефіцит магнію? Ви можете спостерігати міжжилковий хлороз на старому листі, тоді як молоде залишається зеленим. Листя скручується, з'являються бурі плями, а також знижується здатність до фотосинтезу. Нітрат магнію – це надійне швидкодіюче джерело магнію і нітратного азоту. Він відмінно розчиняється у воді, швидко засвоюється рослинами, підходить для будь-яких умов вирощування. Найголовніше, пам'ятайте, нітрат магнію потрібен усім рослинам та як впливає на фотосинтез. А нітрат магнію – це ваше ідеальне рішення. Для актуальної інформації по наявності, ціні та умов доставки звертайтеся до вашого персонального менеджера Makosh або на вхідну лінію.